Спецпідрозділ поліції «Білий янгол» вирушає на евакуацію в прикордонні райони Сумської області. Про серйозність ситуації можна судити з інструктажу, який проводять на початку маршруту.
Якщо почуємо каби летять, уші закривайте, відкривайте рот і падаєте на землю.
Російським військам вдалося окупувати низку населених пунктів вздовж кордону. Лінія фронту просунулася вглиб території України. Обстріли посилюються, зона евакуації розширюється. Люди полишають свої будинки.
Ну, а що вони можуть розповідати, якщо у них розбите житло, а якщо не розбите, вони мусять виїжджати, тому що вже нема змоги там знаходитись.
Під час маршруту постійно гуде сигналізатор дронів.
На молнию похоже. Сигнал ушов.
Ось перша точка.
Зараз знаходимося в одному з населених пунктів в прикордонні Сумській області. До кордону звідси 10 кілометрів і до лінії бойового зіткнення 5-6.
До нас звернулася соціальна служба, що ми вас забрали зараз. Він одинокий, в нього немає нікого, і зараз ми заберемо його і повеземо його на Суми, де знаходиться шелтер, там він зможе залишитися.
Багато людей щодня забираєте?
По-різному, буває й 10, буває 15, буває 20, по-разному. Да, багато. Зараз погіршилася ситуація на Хотінському напрямку, то багато людей.
Поліцейські просять дивитись у небо та слухати.
Просто в кого глаза свободны, подивляйтеся, пожалуйста, по периметру тоже.
На один адрес ми виїжджали, приїхали, пів вулиці не було. Да, були прильоти кабів, але люди, слава Богу, залишилися живі чудом. Без нічого, але живі. Ми швидко забрали їх.
Швидко забирають і 71-річного Івана Михайловича. Він мало говорить і весь час дивиться у вікно.
Сильно обстрілювали?
Кожний день. Ночью часів 2-3, може, спокійно. А то все время.
Людей багато повиїжджало?
Ну, на нашому краю я один остався.
Наприкінці цікавиться, а що тепер далі?
А дальше куди відправлять?
Там вам зараз поможуть все.
А поліцейські вирушають до наступної точки евакуації. Забирають маму з однорічною донькою.
Сім'я з Маріуполя виїхала з окупації у 2023 році.
Ужас. Было страшно разговаривать и с братом, и с семьей, которые в Украине находились, не под оккупацией. Ехали через Луганск, через Ростовскую область, через Белгород. Шла пешком 4 километра по такой дороге ужасной.
Що далі? Що далі? Що Аліса буде? А все добре?
Потом наши встретили, и хорошо.
Давай? Да?
Тепер знову евакуація.
КАБ рядом упал, говорят. Ну, прям слышно было.
Анна з маленькою Алісою планує переїхати в Добропілля Донецької області, від якого до лінії фронту теж недалеко, але запевняє, що там є де жити.
Нельзя пальчики в рот брать. Нельзя.
Поліцейські спецпідрозділу «Білий Янгол» знову в дорозі. Планується найбільша на сьогодні евакуація.
Сохранив. Яке направлення?
Летить FPV. Зараз поліцейські приїхали на спеціально вибрану точку для того, щоб забрати людей. Поки чекаємо, чуємо, дуже багато дронів літає. Ховаємося під деревами.
Минуло вже півгодини, нікого немає. Дрони то зависають, то кружляють над білим автомобілем поліцейських.
Зараз швидко грузимося назад в автомобіль, знаходитись тут вже небезпечно.
Люди не прийшли, причини можуть бути різні, але поліцейські запевняють, що, незважаючи на ризик, повернуться назад, коли знову вийдуть на контакт із охочими виїхати.
Все залежить від інтенсивності ураження населених пунктів тих вулиць, де мешкають люди. Якщо він десь падає там поряд, заявок не дуже багато. А тоді вже, коли на город прилетіло, півхати нема, тоді вже через людей передали, що хочу виїхати.
Ну, точно так.
У деякі населені пункти дістатися на евакуацію поліцейські вже не можуть.
У Юнаківці вже нема людей там. Ну, вже і нас туди вже не пропускають військові, тому що там вже по-перше, там ніяк не проїдеш. Ми ось останній раз, коли їздили туди, там, ну, туди їдеш нормально, назад вертаєшся вже збоку ТНК лежить скинута.
Тобто замінують, виходить.
Да, мінують, розбита дорога вже кабами. Людей дуже, як то кажуть, жалко, та то, що вони стільки всього наживали, а тут приходиться їм покидати свої домівки. А ще хуже, коли приїжджаєш, а він стоїть, а в нього все розрушено, нема ніде нічого.
Поліцейські закликають, якщо влада оголосила евакуацію, слід їхати якнайшвидше і не чекати, коли вони вже нічого не зможуть зробити.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Радіо Свобода.